Піт Геґсет – ветеран Національної гвардії США, який служив в Іраку, Афганістані і Затоці Гуантанамо. Але у Геґсета, колишнього ведучого телепрограми Fox and Friends, немає жодного досвіду роботи в уряді чи на керівній посаді великої компанії.
I think this is an extremely unusual pick.
Як на мене, це дуже незвичний вибір.
This is not a starter job.
Це не робота початкового рівня.
And you would expect someone coming into this job to have a significant amount of managerial experience.
Той, хто заступає на таку посаду, мусив би мати значний досвід менеджера.
Геґсет привернув до себе увагу через критику Міністерства оборони США, особливо за програми сприяння різноманітності, рівності та інклюзивності.
There is no black, white, or brown in our ranks.
У наших лавах немає чорних, немає білих чи коричневих.
We're all green, and we all bleed red.
Ми всі зелені, і в нас тече червона кров.
Our strength is not in our diversity, but in our unity and in our love for our nation, our families, and most of all, each other.
Наша сила не в нашій різноманітності, а в нашій єдності та любові до нашої нації, наших сімей і, головне, один до одного.
Геґсет також пропонував усунути жінок із бойових позицій у війську.
Я просто кажу, що ми не повинні мати жінок на бойових ролях. Це не зробило нас більш ефективними, не зробило нас більш смертоносними. Це лише ускладнило боротьбу.
Дослідники Корпусу морської піхоти порівняли роботу бойових підрозділів, у складі яких були лише чоловіки, із тими, де є і жінки, з 2014 по 2015 рік. Вони виявили, що суто чоловічі підрозділи були швидшими та сильнішими, але гендерно інтегровані підрозділи могли краще вирішувати проблеми. Моральний дух був однаковим в обох випадках. Чинний міністр оборони Ллойд Остін виступив із посланням до жінок, які нині служать на бойових позиціях і виконують такі ж складні завдання, як і чоловіки.
I think our women
Я вважаю, що наші жінки роблять цінний внесок у військо Сполучених Штатів. Ви потрібні нам, ми віримо у вас, ми цінуємо вашу службу, і ви робите значний внесок у найкращі та найбільш смертоносні збройні сили на землі.
have faith in you. We are appreciative of your service, and you add value to the finest and most lethal fighting force on earth.
Трамп презентує свого номінанта, який отримав освіту у Гарварді та Прінстоні, як людину сувору і розумну, і того, хто справді вірить в Америку. Після номінації Геґсета з'явилася інформація про звинувачення його у сексуальних домаганнях 2017 року. Геґсет заплатив жінці, яка його звинувачувала, аби, як каже він, уникнути розголосу. Він також стверджує, що стосунки відбувалися за обопільною згодою.
Ця справа повністю досліджена, і я повністю виправданий. На цьому все.
Сенат має погодити номінацію Геґсета простою більшістю. Попри те, що республіканці мають більше місць у Сенаті, це не гарантує схвалення, кажуть аналітики. Багато хто в Конгресі вважає погляди Геґсета щодо жінок застарілими.
Because I look at the senators, I Senator Joni Ernst there herself, a female combat veteran.
Коли я дивлюсь на сенаторів, я думаю про сенаторку Джоні Ернст, яка сама є ветеранкою бойових дій. Я впевнений, що вона матиме цікаві питання до нього щодо його позиції.
I'm sure she'll have some interesting questions for him about his opinions on that.
Тож, як на мене, це буде дуже складною темою.
So from my perspective, that's going to be a very challenging issue.
Новообраний президент Трамп мав непрості відносини із міністрами оборони у своїй першій адміністрації. Один з них, Марк Еспер, пізніше казав, що Трамп непридатний на посаду президента. Натомість Геґсет, кажуть посадовці, вірний прибічник Дональда Трампа. Із Вашингтона Юлія Ярмоленко і Карла Баб. Голос Америки.